Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та зроблю дуелі з підписниками і друзями. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. В цьому відео я буду грати, вигравати, програвати в дуелях. Багато хто писав мені в Ютубі в коментарях: давай пограємо дуель. Але вони не зайшли в мій телеграм-канал, де я пишу про всі дуелі і про всі відео, які виходять на каналі. І першим дуелью я пішов з моїм підписником і другом, ким правильно, Льовою Укр. Це мій підписник, який грав в гру Кальмара, і спочатку ми пішли за Пайпер. Всього з кожною людиною я буду грати 5 раундів на 5 різних бравлерах. І перший бравлер, як бачите, це Пайпер. Я взяв танцюючу Пайпер, а він взяв мотильок Пайпер. Як бачите, в першому раунді він мене програв. Я не встиг сховатись. В другому раунді, як бачите, в нього вже була ульта, а в мене навіть і близько не було ульти. Хоча, як бачите, я майже вже маю ульту. Як бачите, я стріляю собі, не попадаю, і тут, як бачите, він виходить, наносить мені урон. І я його відштовхую, бо в мене є гаджет на відштовхування, а в нього є гаджет на іншу атаку. Як бачите, я його добиваю, хоча в мене навіть трошки залагало. Як бачите, у мене знищені стінки, він стріляється, і тут я майже його вбиваю, і тут я тупо його добиваю і виіграю перший матч. В другому матчі ми вирішили піти на Фенга. Як бачите, ми обоє взяли один скін. Тепер я собі спокійненько йду, в мене є гаджети на зупинення. В принципі, брати другий гаджет з попкорном майже безсенсово, тому краще не беріть його. Ми перестрілювались нашими ботинками. Він стріляв в мене, а я стріляв в нього, і в мене чомусь пропадав трошки інтернет. В нього вже була ульта, а в мене не було взагалі ульти. В мене була пасівка на великий урон від сапога, тому наносив я йому урон, дай боженька. Потім я ультанув, використав гаджет, але, як бачите, в першому раунді я використав і ульту, і все одно я отримав нічию. Для мене це було мало. Як бачите, в другому раунді я програю, бо він використав гаджет швидше мене. Тут я ультую до нього, зупиняю його, майже втікаю від нього, але він використовує ульту, зупиняє мене і добиває. Наступний раунд ми вирішили піти на кітах, на цих легендарних бравлерах. Я взяв скін боксера кіта, а він взяв скін вламульщика кіта. Як бачите, він вийшов на центр, потім я тихенько йду до нього в кущі. Тут, як бачите, я помічаю, що він так само зробив і пішов до мене в кущі. Коротше, я вирішую піти, у мене є вже ульта, я просто б'юсь і такий тімлюсь з ним, бо я розумію, що він там. Він використовує ульту, майже на мене не сів, я теж використовую ульту, і він злиться, коротше. Буря вже, коротше, біля нас. Ми починаємо нашу битву, він мене дуже сильно приніс, у мене мало хп, в нього ще є і ульта, я використовую гаджет. Коротше, я програв, але все одно все нормально, бо, як бачите, я проходжу, він теж пішов в свої кущі, і, коротше, він мене добиває.
І тепер раунд на Френках. Я взяв Венеру Френка, він взяв новорічного Френка. І, коротше, йду, як бачите, карта прикольна, з моєю літерою, ну, типу, з моєю буквою любимою, тобто N, ну, якби буква мого імені, і все-таки в першому раунді я його добиваю. Бо я професіонал на Френках, я дуже багато на Френку грав. Але не найбільше. Це, типу, бравлер, на якому я часто граю, але не прям дуже сильно. Як бачите, він використовує і гіпер, і ульту. Я використовую ульту, але не встигаю, і він мене добиває. Буква Н вже знищена, майже. Як бачите, я використовую гаджет, притягую його, він використовує гіпер, я не встигаю використати нічого, використовую гіпер. Коротше, я, на жаль, програю. Тобто, да, я програв на Френку, це такий сором. Далі ми вирішили піти на воронах. Я пішов на Феніксі, він пішов на костяному вороні. В принципі, на воронах я дуже добре граю. Ворон — це бравлер, ну, який ідеальний. От я дуже добре граю на Леоні і Вороні. Це два бравлера, на яких я дуже добре граю. Ворон — це просто мій, напевно, love перс. Напевно, ось якраз він є моїм самим крутим персом, на якому я найкраще граю. Але не впевнений, бо я на багатьох персах граю. Як бачите, в першому раунді я його виграв. Звичайно, в мене стало мало хп, але це того коштувало. Бо за ворона треба грати дуже обережно. Просто використовувати всі свої гаджети, всі свої яди на максимум, бо тут дуже головне чекати і робити те, що треба. В другому матчі він використовує ульту, а я знаю, знаєте, що ульта — це річ, яку ворон копить дуже довго, в принципі, як і гіперзаряд. І в другому, і в третьому вже матчі я його вбиваю і виіграю. І це був перша моя битва з моїм підписником і другом. Друга битва з моїм другом і теж контент-мейкером Мувіконом. На Мортісах перший раунд. Я взяв Меху, він взяв демона. Як бачите, ми граємо в якби захоплення зірок. Карту він зробив пусту. Не знаю, чому йому не подобаються інші карти, але окей. Як бачите, я його якось вбиваю, навіть не знаю як, я використав гаджет, у мене три зірки, у мене є уже майже ульта, я, коротше, використовую ульту після нього, але він мене все-таки вбиває. В нього так само зірок, як в мене. І тут я теж програю, в нього вже 5 зірок, у мене 3. Я використовую гіпер і ульту, і виграю його. Як бачите, гіпер мій приходить, у мене 7 зірок, в нього 5. І я, коротше, пробую втікти, але я розумію, що я зробив помилку. Треба було просто вернутися на базу і все. А я йшов до нього на базу, тому я йому просто допоміг, можна сказати. І тут, як бачите, в нього 8 зірок. Коротше, я знову програю, в нього вже 10 зірок, у мене 7. І, коротше, просто я б'юся, він мене знову вбиває, у мене мало хп, коротше, я знову помираю і, коротше, розумію, що я просто програю. Ну, і все-таки я програв на Мортісах. Другий матч ми вирішили піти на Кольтах. Кольт — це його любимий бравлер, на якому він прям дуже жорстко мейнить. Я йду за меху цього кольта, а він йде за пірата кольта.
Я бачу його, пробую стріляти. Я розумію, що у мене шансів мало. Типу, якщо це персонаж, якого він мейнить, то у мене шансів нема. Типу, якщо я мейню Ворона, то напевно це, ну, просто мене нереально виграти на Вороні. Але він грає на кольті, значить, я його теж не можу виграти. Але якось, знаєте, мені здалося, що він не так вже добре грає на кольті, бо щось я його якось можу пронести навіть. І навіть у нього менше хп, і тут його навіть вбив. І в цей момент я розумію, що ні, я можу його вбити. Типу, якщо він мені каже, що він грає на кольті, я навіть його з гаджетом, іншим поганим гаджетом, який мені тут не треба, можу виграти, то це буде капець. Я його вбиваю другий раз. Знову стріляюсь. В нього вже гіпер, і навіть ульта, він мене вбиває, в нього 10 зірок, в мене 6, я стріляюсь, він використовує свій гаджет на перезарядку, я знову стріляюсь і не попадаю, проте я далі стріляюсь, пробую щось зробити, стріляюсь і добиваю його. Тепер в мене більше зірок, він плаче, коротше, я, як бачите, стріляюсь, відходжу, використовую гаджет, я його добиваю, він мене добиває, і в мене 14 зірок. Але він сказав, що він не знав, що ми граємо не на кіли, що ми граємо на перемогу. Типу, чесно, я не знаю, хто грає на кіли в Бравл Старсі в зірках. Чесно, от я чесно не знаю. Якщо ви граєте так, то вибачте мене, але я так ніколи не грав в Бравл Старсі на кіли, це якось дивно навіть. І, коротше, ми пішли в другий матч, бо в нього в тому матчі теж лагало ще. Тому, коротше, я беру, тут у мене 3 зірки, у мене вже 5 зірок, я його пару раз вбив. Я розумію, що, типу, я думав, що в другому матчі, коли ми граємо на зірки, то він буде сильнішим, типу, але ні. Він такий самий, і навіть я його виграю, у мене вже 7 зірок, в нього 3 зірки, він пробує щось зробити, він навіть мене проніс, але він використовує ульту, я пробую втікти, щоб відхилитись, використовую ульту, трачу її, типу, я це розумію, що це фігня була, але все одно, ну, як вже є, далі стріляю, він в мене стріляє. Коротше, я пробую щось зробити, залишається 22 секунди, ми перестрілюємося, в нього вже більше зірок, бо він мене перед цим вбив, у мене є гіпер, тому я просто чекаю цей момент, коротше, я стріляю і тупо пробую його добити, бо розумію, що шансів в мене набагато більше, ніж в нього. Стріляю, коротше, не попадаю дуже довго, але все-таки його добиваю. У мене 10 зірок, в нього 8, він возроджається, використовую гіпер і просто чекаю. І, коротше, він все-таки програв. Мені трохи смішно. Далі ми пішли за Кензі. Бравлер Кензі, прикольний бравлер, але на ньому часто я не граю, так, тому Мувікон мав просто виграти. Як бачите, він використовує таку тактику, що він просто б'є, використовує гаджети, всяке таке. Коли інший Кенджі використовує ульту, то він використовує ульту разом з ним. І таким чином він мене вбив. Я розумів, що якщо я просто не зможу протриматись ті пару секунд, поки ми з ним спочатку б'ємося, то я просто потім програю. Я тримався, як бачите, це принесло свої успіхи, я зміг його вбити, бо він перший використав ульту. А я потім за ним, я його добив. Тобто, коли ви граєте з Мувіконом на Кенджі, то просто чекайте, поки він не використає ульту, і потім добивайте. Просто тримайтеся, використовуйте гаджети, хільтеся, поки він не використає ульту. Потім використовуйте теж ульту і добивайте його.
Як бачите, потім я програв через те, що, ну, я просто не міг його виграти, у мене гаджетів 0 уже. Як бачите, далі я б'ю, я тримаюсь, я пробую щось зробити, б'юся з ним, у мене мало хп, він мене пробує вбити, і він мене вбиває, в нього 8 зірок, потім він використовує ульту в кінці, і я його тупо добиваю. Тобто він міг втікти від мене, але ні, він пішов на мене і тупо помер. Далі ми вирішили піти на гріфах, бо я попросив його саме про це, бо на гріфі я просто кіберспортсмен. Як бачите, тут головне за гріфа перестрілюватись і мати ульту за нього, бо у його ульта така імбова, що це просто капець. Ми перед цим грали з ним пару раундів на гріфі, тому він вже міг навчитися на ньому грати. В принципі, приблизно на моєму рівні. Тому я, коли з ним перестрілювався, то, як бачите, в нього була ульта, і він мене все-таки вбив. Але при цьому використав свою ульту. Далі я стрілявся, пробував щось зробити. Далі стрілявся, як бачите, попадав по ньому, використовую ульту і тупо добиваю його. Він використовує свою ульту і просирає її. Краще б він її не використовував, бо це йому не сильно допомогло. Потім, як бачите, використовую ульту. Він використав свій гаджет і просрав його. У мене 6 зірок, в нього 2. Я стріляюсь, пробую щось зробити. Він теж стріляється, пробує щось зробити. У мене вже є ульта, я стріляю нею і добиваю його. У мене вже 8 зірок, а в нього 2. Якщо він мене вб'є, то він все одно отримає всі зірки, коротше. Я стріляю знову, використовую гаджет, він мене добиває, в нього 7 зірок, у мене 8, у мене все-таки більше. Тут він використовує гаджет, майже мене не вбив. І все-таки я виграю, хоч у мене і лагав інтернет, але я все одно виграв. І далі ми вирішили піти на наших любимих френках. Поки що його виграв в 1 бал. Тобто я виграю його, а в нього всього 1 бал. Як бачите, я забираю зірку, використовую гаджет, він не використовується, бо я не попав, коротше. Він, в принципі, на френках грає добре. Але, знаєте, я просто зрозумів, що якщо навіть я програю, то все одно я виграю його і опозорю повністю. Бо він перед цим казав, що він, типу, світовий чемпіон, ну, світовий чемпіон по Бравл Старсу, коротше, щось таке не казав. Я знаю, що він жартував, але, в принципі, краще, щоб він не жартував зі мною так. Бо, якби, як бачите, я йому вже показав все. Тобто, да, він мене розносив по Френку, але, типу, тут уже, напевно, скоріше через те, що я вже, знаєте, типу, ну, типу, сказав, ну окей, типу, можеш вигравати, типу, мене, бо все одно я тебе вже виграв, тому фактично я просто навіть вже не старався. Та я устав, в принципі, грати в цю гру, тому, як бачите, я програвав. Але, як бачите, все-таки в кінці я його вбив. І у мене стало 6-6. Тобто в кінці я прям почав відігравати непогано так. Звичайно, він мене далі почав вбивати, але як вже є. Я використовую свою ульту, в нього непоганий гаджет, що він, типу, може пару секунд не відчувати різних там стан-ефектів, різних отрут, всяке таке. Тому, як бачите, у нас залишилось 9-9. Тобто я навіть. Тобто він мене не виграв, я його не виграв. Тобто у нас нічия з Мувіконом. Наступний матч я вирішив піти з моїм другом Гурданом Гуруме Балу. Щось якось таке в нього називається. Коротше, Він мейнер Спайка, він тупо мейнер Спайка. У нього є майже всі скіни на Спайка, крім, слухайте сюди, крім золотих, серебряних і оцього легендарного мультяшного. Як бачите, ми з ним перестрілювалися. Якщо б я його виграв, то я би став, напевно, світовим чемпіонатом з Спайка. Звичайно, що він не грає в Бравл Старс уже тепер часто, але все одно він мейнер Спайка, тому він знає тактики на Спайка. Ми з ним перестрілювалися, він використовував свої кактуси в першому матчі, прямо вже використав всі свої кактуси. Я поставив свій кактус. Коротше, я міг використати ульту, але в принципі я вирішив не використовувати її. Все одно я б вже виграв. І перший раунд був моїм. Як бачите, далі я пішов. Він по мені постріляв, я по ньому постріляв. І, коротше, ми обмінялись пострілами, і тепер просто собі ходили. Як бачите, він використовує свою ульту дуже часто на всю карту, і що йому не дуже допомагає, чесно вам скажу. Він дуже тупо використовує ульту, а вона копиться не сильно так довго, проте все одно, типу, використовувати ульту майже безсенсово. В другому раунді я програв, але якби я поставив свій кактус, то я думаю, я би виграв, але не факт. Він використовує гіпер і ульту. Ця ульта мені не зробила фактично нічого, тому він її просрав. Я використовую свій гіпер ульту, я її просрав. Він використовує свою атаку і майже по мені не попадає, а я його виграв. І тепер я світовий чемпіон по Спайку. Далі ми вирішили піти на гріфах. Чому саме на них? А тому, що я на них добре граю. Як бачите, він взяв нашого любимого водяного скарба гріфа, а я взяв нормальний скін. Бо водяний скарб, ну типу, прикольний, але якийсь він дивний, його дивні анімації. Він зайшов за стінку і почав там стояти. Потім він з неї почав нападати, але буря вже підходила, тому він вийшов і зразу помер від моїх атак. До нього, як бачите, є ульта. Тому я боявся до нього підходити. Він використав ульту і, коротше, я все-таки зміг його якимось чином вбити, використавши гаджет. І тепер другий матч я виграв. І далі я поміняв карту, і ми вирішили піти на Мортіса. Чому саме на них? А тому, що він на ньому професіональний, в принципі, як і Мувікон. Як бачите, я вийшов, він теж вийшов. Він просто сказав, щоб я вийшов, ну я, в принципі, це зробив. Я ж не секунд, правильно. Ми з ним обмінялися пару ударами, але в нього було більше ульти, тому він зміг її отримати і зразу добити мене. Але ульту він не використав. Проте, коли на нього напав, він використав ульту і, коротше, зразу потім використав ульту і добив мене. Бо на Мортісах я граю погано, тому хто зі мною хоче дуель, то зразу беріть Мортіса, щоб виграти мене. І далі ми пішли на воронах. Я взяв Фенікса, він взяв Кістяного. Як бачите, карта була взагалі іншою, і я на цій карті, я не пам'ятаю, чи взагалі грав на ній колись, напевно, що грав, але мінімально грав разів. Бо карт в Бравл Старсі не так вже й мало. Як бачите, ми з ним перестрілювалися. Він сказав, що Ворон — це був його бравлер, з яким він грав дуже часто ще до того, як вибрав Спайка. Тобто, в принципі, його головний персонаж був Ворон, до того, як він почав мейнити Спайка. Але це було там якісь 2019, щось таке, типу. Ну і, коротше, я зрозумів, що це такий важний противник. Але в нього був поганий гаджет, і це саме це його і згубило.
Я його виграв саме за допомогою мого гаджета на щит. Бо гаджет на щит — це імба, а гаджет на сповільнення теж імба, але не проти ворон. То бачите, він взяв поганий гаджет і тому він через це може програти. Тут, як бачите, він використовує пружину, використовує ульту, в принципі, як і я, і втікає від мене. В нього залишається мінімально ХП. Я його окружаю, він пробує втікти. Я майже не помер, але все-таки я його добив, і ми йдемо на лолах. Я взяв бунтарку Лолу, в принципі, як і він. Він сказав, що я недостойний цього скіна, бо я тоді не грав і не купив Battle Pass. Але насправді у мене на основному аккаунті є бунтарка Лола. Як бачите, ульта Лоли прикольна, але гаджетів на неї мало. І він сказав, що гаджети на неї є погані тільки. Але знаєте, я зрозумів, що гаджетів на неї є, ну, не так вже й мало. Тобто є дуже прикольний гаджет на телепортування в місце свого клона, тому я використав це і переміг його. Він не очікував такої підстави. Потім, як бачите, я пішов в центр до букви N і почав з ним перестрілюватися. У мене було мало хп, тому він мене вбив. І тепер останній раунд. Я по ньому стріляю. Він використовує свій гаджет. Я не знаю, що він робить цей гаджет, але окей. Як бачите, в його клона мало хп. В нього, в принципі, теж. Але не в принципі, ну не сильно мало. Як бачите, я просто пробую по ньому стріляти. В нього тепер немає клона. Я пробую щось зробити. В мене дуже мало хп. Якби він зараз по мені попав, я би програв вже. Але ні, він по мені не попадає. Як бачите, я хилюсь, він знову по мені попадає, я наношу йому гігантський урон, йду до нього, стріляю, клонуюсь, і тупо я його все-таки не добиваю. І тому, як бачите, він непогано дуже грає на лолі. І тому я програв. На цьому все. Я пограв з трьома людьми, дуже крутими людьми. Якщо хочете другу частину, то обов'язково ставте лайк і пишіть про це в коментарі, бо у мене ще багато друзів. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.